Друзі, доброго вам всім ранку. Дай Боже, щоб цей ранок був дійсно добрий для всіх. Ну що, сьогодні у нас 5 листопада 2023 року. Друзі, заніс я до двору із своєї теплички саджанці, які були в контейнерах. Ось вони перед вами. Такі ось прирости, все файно повизрівало, все доволі непогано. І я хочу сказати, друзі, що я на наступний рік і в майбутньому буду переходити все-таки на контейнера. 2 роки підряд я вирощував саджанці у шкілці, але я розумію, що це набагато тяжче. Саджанець, що в контейнері, що в шкілці, має непоганий результат, я вам хочу сказати. Дивіться, друзі, є у мене тут контейнер на літру, є контейнер на пів літри. Різниці я такої не побачив, якби там сверх, як то кажуть, колосальної такої, там, що цей більша йомкость, значить тут саджанець повинен бути більший. Ну, все воно одинаково. Ось Анюта, це у нас Світлана. Дивіться, бачите, у півлітровому контейнері. Отакий має вигляд. Оце ось. Зараз уберемо цю антачку. До речі, друзі, у мене ще <laughs> все-таки динька пішла доволі так непогано. Ось вона, бачите? І я хочу сказати, друзі, що посажу два кущики диньки, дякуючи Інні Виноград. Це так підписана сторінка на Фейсбуці цієї файної людини, яка мені подарувала диньку, коли я замовляв сорт винограду Дар'я, два кущики. Інна, велика вам подяка, так що будемо висаджувати і ваш кущик, і мій кущик. Так що якось так. Ось, бачите, Аркадія, подарунок Ірині, ось два кущики. Такий, ось дивіться, сорт винограду Молдова. Бачите, ось Молдова. О, півлітровий стаканчик. Дивіться, яка лозеняка. Бачите? О. Так що, друзі, ото таке. З приводу того, ви мені можете зараз сказати: Толян, так це буде доставка коштувати дорожче, якщо ми в тебе замовимо саджанець в такому контейнері. Друзі, я вам хочу сказати одну таку тему, що замовлятимете ви саджанець що із шкілки, що оцей. Вони оцінюють одинаково, різниці нема. Я замовив два саджанці Дар'ї. Мені прийшлося заплатити за посилку 125 гривень.
І, виходить, у мене брат на наступний день забрав посилку також, навіть з дальнього краю дальше замовляв посилку. Получається, з дальнього краю забрав посилку, він там було, а скільки було, я не пам'ятаю, щось чи 17 кілограм, чи, мабуть, більше. І він заплатив так же само 125 гривень. Тобто нова почта зараз не рахує там, так як раніше вона рахувала, що об'ємно там чи по ваговій категорії, вони рахують все вмісті. Так що, друзі, така картина. Надо буде, запакував і все. Мені ще чим подобаються контейнери, що тут не гола коренева система. Мені це дуже сильно подобається. І я скажу, що саджанці файні. Нам тут потрібно ж також, дивіться. Оце у нас що тут? <clears throat> ФВР 7/9. Раз, два, три, чотири. Ось. Чотири бруньки, отак фати. А вони ще ось куди аж визріли. Бачите, ще ось 5, 6, 7, 8, 9. Ну, коротше, виходить, що тут навіть визрівання набагато краще. І коли поливаєш саджанці і підкормлюєш, підживу даєш, ти ж, виходить, пролив і саджанець із своєю кореневою системою всасує воду і добриво якраз у тій ємкості, в якій він росте. Ось, воно нікуди не розливається. Так що якось так, друзі. Мені здається, що контейнери — це також тема. І от я хочу сказати все-таки за півлітровий стаканчик. Якщо я його зараз витягну, отак візьму, розмию корень, отут коренева система буде точно така, як у шкілці. Точно така. Ви можете мені не вірити, там, казати свої, ну, як то кажуть, да, ні. Ну, тобто, це ваше право. Але я знаю, я вже просто так робив. Ось бачите, все воно в коріннях, усе. І так само ось, просто стаканчик трішки світліший. Ось так само, все воно в коріннях, абсолютно. Тут уже, як то кажуть, і до гадалки йти не потрібно. Так що такі, друзі, справи. Буду вирощувати, ємкостя у мене є. В принципі, посадив і хай ростуть. 300 саджанців можна садити. Ось, і будь ласка, отакий от саджанець буде на осінь. Якщо не реалізую зараз, я їх просто-напросто беру, ставлю у погреб, потім з погреба достаю. Отсюда йдуть дві бруньки, вони вже такі йдуть моцні прям. І все, я їх вивожу на ринок, і у мене їх беруть не по 50 гривень, там, а по 80, а то й по сотні у мене його розберуть. Люди зеленку побачать і зразу, ну, тобто, отак, друзі, отак воно є. Що маємо, то маємо. Ось шоколадний. Так що такі справи.
Ну що, друзі, бажаю вам, вашим рідним, вашим близьким, вашим друзям, у ваші домівки. Саме головне — це перемоги, мирного неба, міцного здоров'я, з Божою допомогою, з допомогою наших захисників, наших енергетиків, комунальників, волонтерів, лікарів. Все в нас буде Україна. Ми переможемо ту нечисть і будемо працювати на нашій українській богом даній землі. Друзі, висновки ви робіть для себе самі. Я сказав чисто свою думку, а далі ви, я ж кажу, висновки робіть самі. Ось у мене тут, я зараз трішки доповнення внесу, у мене тут саджанців до 30 штук, я їх переніс. І, як то кажуть, получається, ну, скільки тут, ну, 15 хвилин я втратив, як то кажуть. Але ж я їх і не втратив, тому що я їх заніс, поставив, ось приокуратив, пообрізав те, що лишнє. Тобто, ну, отака картина. І в той же момент я не заморився, поки я їх сюди переніс. А якщо б я 30 саджанців викопав із шкілки, то я би вже там на лопаті, не знаю, що було. Якось так. Що не так, друзі, вибачайте, ну, моя думка є моя думка, і, ну, тут уже, як то кажуть, хто за, хто проти. Зробіть свої висновки, і якщо у вас є якась така цікава думка, поділіться, напишіть в коментах що-небудь. Якось так. Будьте здорові, друзі, не хворійте. З вами був Толян. До побачення, ще побачимось.